Тапалапки. Ну що, хто хоче тапалапки в подарунки, ставте лайки, пишіть. Давайте поглянемо. Отримання. А ну познімай. Дивіться, які тапалапки, скільки видів. Це у нас один вид, різні кольори. Йдемо далі. Інші види. Є кількості, є гурт. Тапалапки за саму кращу ціну на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Погляньте, яка краса. І це все тапалапки, це хіт. Це прямо хітяра щас цього сезону, то, що я говорив, да? Тапалапки за саму кращу ціну. Погляньте, скільки так тапалапок. На любий смак. Так що можна підбирати не тільки по кольору очей, можна по кольору волосся підбирати на любий колір. Даже по, під колір нігтів. Дивіться, скільки тапалапок. А ну, дітвора, дивіться, різних дуже багато, дуже багато. І це все тапалапки, тапалапки, і тут тапалапки, і там тапалапки. Дивіться, скільки видів, скільки видів тапалапок. Тапалапки, тапалапки. Гайда за мною. Покажу ще. А ну, хлопці, де у вас тут тапалапки? От вам тапалапки за саму кращу ціну. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Можна підбирати не тільки по кольорах, а під колір на руках. Тобто під колір, колір нігтів. Дивіться, яка краса. Заходьте, замовляйте, є в кількості. Тапалапки за саму кращу ціну. Погляньте ці пухнасті. Це все на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Всім гарного дня.